Сьогодні така гарна подія. Сьогодні у нас отримували ключі два хлопця, два наших героя. Зараз вони знаходяться в зоні бойових дій. За дорученням міського голови минулого року ми працювали, і в цьому році ми плануємо теж відпрацювати багато квартир і надати новим мешканцям ключі від цих квартир. Працюємо і хочемо, щоб максимально наші хлопці отримували і житло, і якісь пільги.
Вас вітаю, бажаю, щоб наш захисник повернувся додому живим та неушкодженим. Хочу подякувати за те, що захищають нашу країну, захищають наше місто. Завдяки нашим захисникам ми сьогодні можемо жити і працювати. І дай Боже, щоб ця квартира, вона дійсно для вас була затишна.
Служит он с две тысячи шестнадцатого года. У нас четверо деток. Живем в однокомнатной квартире. Очень довольны. Будем уже в большой квартире с детками. У нас сыночек родился четвёртого еще недавно. Нам пять месяцев будет шестого. Конечно, спасибо большое нашему мэру. Самое главное, чтобы всем хлопцы поприходили. Наш папа пришел.
Мій чоловік воює з шістнадцятого року. Ми взагалі з Херсонської області, нам так прийшлося виїхати, коли напали на нас, покинути весь свій дім, все, що мали. Дякую меру, що дали нам квартиру. Життя настане легшим.